У стінах конференц-залу Острозької академії вирує атмосфера очікування чогось важливого. Навіть очільник закладу Ігор Пасічник хвилюється, представляючи гостю. Говорить про квантову фізику, матеріалізацію думок та мрії.
Моя мрія реалізувалася. Сьогодні з нами голова представництва НАТО в Україні. Сьогодні з нами в гостях Карен МакТір. Привітаємо її!
Карен МакТір у спілкуванні з студентами розповіла, для вступу України в НАТО необхідно завершити реформування оборонних та безпекових структур і побороти корупцію. Острозьку академію вибрала не випадково. Розповідає, це заклад з великою історією. Тут навчаються майбутні лідери України. Згадала і про Валерія Залужного, який теж є випускником академії.
Uh, what NATO is doing here in
Робота представництва НАТО в Україні є багатогранною. Вона включає в себе також і програму публічної дипломатії. Тому елемент публічної дипломатії включає в себе залучення різних типів аудиторії по всій Україні та в Брюсселі. В цьому конкретному випадку це чудова нагода поспілкуватися з деякими майбутніми лідерами України про НАТО, про те, як альянс працює, чому туди так важко вступити, але також і про те, що НАТО робить тут в Україні.
Карен МакТір обійняла посаду голови представництва НАТО в Україні фактично за місяць до широкомасштабного вторгнення. Зізнається, за останні десять років Україна зробила дуже багато, аби стати ближчою до НАТО.
I can see a huge difference.
Я бачу величезну різницю між Україною дві тисячі чотирнадцятого року та Україною дві тисячі двадцять четвертого. За десять років Україна пройшла величезний, надзвичайно довгий шлях. Але потрібно ще докласти зусиль для повторного проведення реформ, які потрібні для просування порядку денного. Порядок денний – це НАТО і Україна. І це те, чого я хочу, щоб НАТО і надалі підтримувало Україну. І як говорив генеральний секретар НАТО, ми стоїмо з Україною.
Конкретних дат, коли саме вступить Україна в НАТО, Карен МакТір не називає. Розповідає, це доволі складний процес. Також проаналізувала результати саміту НАТО у Вільнюсі. Зізнається, там було багато позитивних меседжів для України.
The political um, steps that were taken
Політичні кроки, які були зроблені під час зустрічі, не сприймалися легковажно.
um, were not taken lightly. This is thirty-one nations agreeing that Ukraine is politically well developed enough now and close enough to NATO to be able to operate at the level of a NATO
Це тридцять одна країна, яка погоджується з тим, що нині Україна політично розвинена і близька до НАТО, щоб діяти на рівні Ради Альянсу. Я думаю, що люди зосереджені на тому остаточному результаті членства України в НАТО.
um, and adapt the final national program, uh, uh, removing one of the steps for um, membership, the requirement to become a NATO member.
І якщо раніше стояло питання, чи буде Україна в НАТО, то нині воно стоїть, коли Україна буде в НАТО.
Насамкінець очільниця представництва НАТО в Україні зазначила, нині її відомство зосереджене не лише на наданні консультацій з питань реформування сектору безпеки та оборони, а й насамперед на наданні практичної військової допомоги Україні. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.